Для того, щоб відчути смак весни та опинитися у центрі французької культури, їхати за кордон до столиці моди не обов'язково. Фестиваль «Французька весна» – справжнє свято культури та мистецтва, що вже дванадцятий рік поспіль проходить у різних містах нашої країни. четвертого квітня о двадцятій тридцять на Софіївській площі відбудеться відкриття дванадцятої французької весни в Україні. Я мрія. Монументальна світлова проекція створена за допомогою три де-технологій компанією Spectaculars. Ця вистава написана спеціально для фестивалю «Французька весна» в Україні.
Я Софія, і я люблю тебе.
Свято культури та мистецтва організував Французький інститут в Україні, який є складовою частиною відділу культури та співробітництва Посольства Франції в Україні.
Я щасливий, тому що скоро розпочнеться французька весна, і я бажаю усім прекрасної французької весни.
У межах проекту «Ночі короткометражного кіно», допрем'єрні покази стрічок, французька музика, виставки та вистава «Антігона» за участі українських акторів. Після успішного спектаклю «Лукреція Боржіа» за п'єсою Віктора Гюго молода, але вже дуже досвідчена Люсі Берелович зацікавилася визначною жіночою театральною постаттю Антігони.
I came for the first time in Kiev in April, like one year ago, and um, it was an incredible experience for me.
Вперше я приїхала до Києва рік тому в квітні. Це був неймовірний досвід для мене. Тоді ж я зустріла Люсіті, жіночу театрально-музичну групу Dark Daughters та Влада Троїцького.
And at the same time, I met um, the city, uh, the people, and the Dark Daughters and
Це знайомство стало фундаментом нашої співпраці.
Дніпропетровськ, Запоріжжя, Львів, Одеса, Харків та Рівне також приєдналися до свята культури та мистецтва. Для глядачів готують низку цікавих проєктів, створених як у Франції, так і в Україні. Адже ці дві країни мають багато спільного і не лише в соціально-економічному, але й в культурному розвитку.
It's strange because I think that Ukrainian and French people have the same mental energy, the taste to live, to life, to eat, to dress, to uh, smile, understand.
Це дивно, але я розумію, що українці та французи мають багато спільного. Вони однаково відчувають смак життя, смак їжі, смак напоїв, щоб зрозуміти, який на смак світ, де ми живемо.
Фестиваль, без якого вже неможливо уявити прихід весни в Україну, цього року, як ніколи, представляє різноманітну програму, як оригінальні проекти з Франції, так і цікаві спільні франко-українські починання.